I've been around the world in the pouring rain, feeling out of place, really feeling strange. Take me to a place where they know my name, 'cause I ain't met nobody that looks the
Новий MacBook Pro. Новий MacBook Pro містить багато цікавих новинок, і це не дивно, адже його випустили на двадцять п'яту річницю з дня створення першого ноутбука від Apple. Що нового? Почнемо з найбільшої цікавинки. Це тачбар Retina, який прийшов на заміну верхнім клавішам управління. У нього дуже широкі можливості. Скролинг і не просто, а з можливістю перегляду моментів і точної перемотки під час перегляду відео. Також є можливість скролити у відеоредакторі Final Cut, який, до речі, теж обновився до версії десять три. Скролбар дуже адаптивний і можливо під себе вибрати клавіші, які будуть активні. MacBook Pro повністю змінив зовнішній вигляд. Він став тонший на сімнадцять відсотків і отримав новий колір Space Gray. Звук став голосніше на п'ятдесят вісім відсотків. Е, з боків на ньому присутні чотири роз'єми Thunderbolt. Це прикро, особливо для нас. Адже перехідник коштує коло вісімдесяти доларів США. Екран. Екран став на шістдесят сім відсотків яскравіше. Трекпад став більший два рази по площі. Комплектація макбуків на тринадцять та п'ятнадцять дюймів. Е, вони комплектуються тачбаром. Е, є версія без тачбару, вона дешевша на триста доларів. Стартує ціна від тисячі чотириста доларів США і до дві тисячі вісімсот доларів США. Е, отже, зак-, в заключення хочу додати, е, що мене, так і, і як мене, так і інших здивувала відсутність U S B та картрідера. Все решта чудово. iCore Intel i п'ять, е, i сім, е, S S D від двохсот п'ятдесяти шести до двох терабайт. Дуже корисно. Я думаю, буде тим, хто любить відеомонтаж. Touch Force Trackpad, Thunderbolt чотири. Це все новий MacBook від Apple.